Цими вихідними у Києві пройшов чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді у приміщенні. Усього змагалися 410 атлетів з 22 регіонів України. Там, зокрема, мав можливість продемонструвати свої здібності вихованець Кременчуцької ДЮСШ номер 1 Давид Кулаковський.
Моя підготовка до змагань була десь приблизно рік. Почалася вона після літнього сезону. Почали з вулиці, потім перейшли в манеж. Це такий на місяць у нас був розклад, щоб підготуватися.
Захоплюватися легкою атлетикою спортсмен почав, ще навчаючись у колишньому ліцеї спортивного профілю номер 21. Зараз це гімназія. Тож вже незабаром після перших успіхів почав мріяти про титул чемпіона. Наразі Давид говорить, що перемога йому вдалася нелегко.
Одна півфіналу на 200 метрів — це було, ну, якийсь переломний момент, тому що якщо я би не прибіг в своєму забізі перший, я би не попав чисто в фінал. Коли все почалось, не було ніякого мандражу чи щось таке. Якось на мене так вплинуло щось, що я пробіжав не повільно, але легко. А мої суперники всі, вони якось з першого забігу всі так почали дуже гарно бігти.
Конкуренція була великою, проте попри це Давиду вдалося посісти перше місце з бігу серед молоді та друге серед дорослих на дистанції 200 метрів. За значні результати він вдячний усім, хто до цього причетний.
Я дуже хочу подякувати своїй першій тренерці, це Шипова Єлена Леонідовна. Потім я хочу подякувати В'ячеславу Нещеменко, тому що у нас дуже-дуже велика була підготовка, тому що коли в тому році у нас теж був сезон, і ми дуже розраховували займати якісь місця на юніорів. Ну, я тоді отримав травму, ми дуже потратили довго часу не на розвиток, а на відновлення. А цей сезон тренером мій став Віктор Аркадійович Бризгін, тому ми тренувались і все вийшло.
Щодо планів на майбутнє, спортсмен зазначає, цей сезон буде олімпійським, тому попереду на мене чекає багато тренувань та змагань, аби у результаті мати гарні показники. Тож вітаємо Давида з результатами та бажаємо сил та успіхів у майбутньому. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.